Робота на заводі день дев'ять. Е, от, мене поставили на другу лінію, на другу машину. Е, робота не важка загалом, вона просто, знаєте, вимагає пильності. От, а я пильний тільки за своїми речами в Бердянську на е, міському пляжі. От, е, нічого, нормально. Дивлюсь, коротше, щоб пакети були просто упаковані, щоб там нічого не розірвали, щоб нічого не падало. Вчора через мою невеличку помилку за десять е, хвилиночок упало, ну, близько ста пакетів, це двісті п'ятдесят літрів, ну, кілограм точніше. Але, ну, типу, мені нічого не сказали, вони. Ну що, ну, ми їх, типу, не викидаємо, а, коротше, пакети упаковуються з помідоркою, ем, і йдуть там по лінії, і потім упаковуються там в великі бочки, і потім відправляються, не знаю, кудись. До речі, в Україну може навіть відправитись е, томатна паста з Італії, тому я пильную. <laughs> От, щоб там все було нормально. А ті, які падають, ми їх розрізаємо, виливаємо томат, і потім томат ще раз пере...